І ось коли зараз ми маємо в наших руках коензим, це можливість призупинити наше старіння і навіть до 120 років, якщо вчасно почнете і не будете робити перерв, то до 120 років дожити із здоровим серцем. Повірте, в сучасному світі, коли так розвинутий атеросклероз, коли дуже багато різних діагнозів серцево-судинної системи, то коензим це просто має бути в кожному, просто в кожній кишенці. Декілька лайфхаків можу вам сказати, якщо ви підіймаєтесь вгору по сходах і у вас не працює ліфт, а це вже 10-15 поверх треба дійти, ви просто дістали ось цей коензим, маленький ковточок зробили, хай це буде декілька краплин, 2-3 краплинки. І вже побачите, як тут і зараз через 10 секунд ваше сердечко запрацює. Ви побачите, що ви знову почнете якісно дихати, пульс почне стабілізовуватись і ви підете далі. Якщо ж ви кашляєте і не можете зупинити цей спастичний кашель, просто вже кашель такий, що вже аж не тримання сечі. І він нічим не зупиняється, ви берете коензимчик, випили собі 5 краплиночок. Якщо так боїтесь, то на ручку капнули і як сметанку на базарі. Це не є ліки, але це просто must have, має бути в кожної людини. Якщо щось, не дай Бог, опекли, бо зараз дуже багато є різних обігрівачів, і десь щось торкнулося, там ну, дуже багато непристосованих людей до всього того, що нас зігріває. І є якісь, не дай Бог, опіки, то коензимчик нанесли, чередуєте, там водичку занурили, наприклад, руку, потім, ну, в тепленьку, кімнатної температури, потім достали коензимчиком, потім знову занурили коензимчиком. Ми так рік назад внуку рятували його долоньки. Він отак от до каміна доторкнувся і просто крику повно, дитині рік, долоні червоні, ми в водичку коензим, в водичку коензим. І в результаті через 30 хвилин уже не було і сліда просто від опіку, тільки на одному почечці пальця було тільки малесенький такий, і то навіть шкірочка не злізла, а ну, такий якби уже слід, як маленький пухірчик, який не болів. Коензим звичайним харчуванням не потрапляє в організм, його ми маємо виробляти. І після 35-40 років його відсотки дуже знижуються. За коензим Q10 вчені отримали Нобелівську премію. Не за фітлайнівський коензим, а за звичайний, за те, що вони його дослідили, описали, показали його значення. Просто фітлайнівський коензим – це такий жир, який поглинається молекулами води. Я ось тут все намішала і зараз буду собі вживати. На ніч покращу свою еластичність, поки буду спати, це все буде мене ремонтувати, рихтувати і так далі.